Україна висуває фільми на одну з найпрестижніших премій в американському кінематографі ще з далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. За двадцять шість років нам є що пригадати. Тож, яким був шлях України до «Оскара» і якими стрічками Україна привертала увагу вибагливих американських кіноакадеміків, розкажемо далі. Перше художнє кіно, яке Україна висувала на розгляд Американської кіноакадемії, це стрічка за оповіданням Андрія Куркова «Приятель небіжчика». Над фільмом працювала українська команда на чолі з режисером В'ячеславом Криштофовичем. Але головні ролі у стрічці зіграли російські актори, і сама робота мала прем'єру на російському кінофестивалі «Кінотаврі». Ще дві російськомовні стрічки, які висувала на «Оскар» від України наступні роки, опинились в епіцентрі скандалів. У фільмі «Водій для Віри» з українського був лише Богдан Ступка та Крим. А коли було встановлено, що більший внесок у його виробництво зробили саме російські кінокомпанії, і фільм спочатку вийшов не українською мовою, його дискваліфікували. А ось з «Авророю» історія була ще гучнішою. Її автором виступила номінально українська режисерка Оксана Байрак, яка мешкала в Росії. І вся знімальна група, і всі задіяні в зйомках актори були росіянами. Та й сам фільм було знято російською мовою.
Українська кіноіндустрія і взагалі культура, а особливо телебачення, вони були дуже-дуже тісно пов'язані з Росією. Тобто це якраз наша найбільша проблема, власне кажучи, наслідки які, якої ми зараз і спостерігаємо в нашій культурній боротьбі на інформаційному фронті. Тобто у нас навіть до дві тисячі двадцять другого року в серіалах знімалися і російські актори, контент створювався російською мовою для продажу на той ринок.
У дві тисячі шостому році в процесі відбору фільмів сталися зміни. Якщо до цього часу Український оскарівський комітет підпорядковувався Мінкульту, то з дві тисячі шостого року це стало прерогативою Асоціації продюсерів України. Втім, ситуацію з українським кіно на «Оскарі» це не суттєво змінило. Стрічки «Ілюзія страху» дві тисячі восьмого, «Той, хто пройшов крізь вогонь» дві тисячі дванадцятого і «Параджанов» дві тисячі тринадцятого року до конкурсної програми не потрапили. дві тисячі чотирнадцятий рік. На «Оскар» вдруге висувається фільм Олеся Саніна. Нагадаю, що вперше це було в дві тисячі третьому році. На номінацію тоді претендував фільм «Мамай».
А у комітеті вибухає черговий скандал з відбором. Ті обирають поводиря Олеся Саніна, а кіноспільнота і критики воліли б висунути плем'я Слабошпицького. Адже його кіноробота отримала три призи у Каннах, мала цілковитий фестивальний тріумф та позитивні відгуки з боку іноземних кінокритиків. Тоді Український оскарівський комітет звинуватили у непрозорості висвітлення результатів голосування, у конфлікті інтересів та у відсутності кворуму.
Насправді, тоді не було ніякого, так скажімо, прямого негативу до мого впливу на Оскарівський комітет. Я такого принаймні не чув від ні від Слабошпицького, ні від там Дениса Іванова, ні від інших учасників прямих процесу. Менше з тим, там багато журналістів підхопили а, саме цю новину. Ну і багато непрофесійного було, і люди, які непрофесійно впливають на рішення. Це як тоді було, зараз ця ситуація, знову-таки кажу, ще погіршилась.
Зі скандалом дві тисячі чотирнадцятого року змінилось підпорядкування комітету. Його керівним органом стала Національна кіноспілка. А з окупацією Криму та початком війни на Сході змінився і настрій кінокартин, які висували на премію від України. У дві тисячі шістнадцятому році у категорії «Найкращий документальний фільм» здобула номінацію кіноробота «Зима у вогні». Стрічка про дев'яносто три дні спротиву українців режиму Януковича на Майдані здобула схвальні відгуки, проте не «Оскар». У контексті зміни настрою кінокартин варто згадати також фільми українських режисерів Нарімана Алієва «Додому», «Атлантида» Валентина Васяновича та «Донбас» Сергія Лозниці. Щоправда, як показав час, останній вважав себе українським режисером лише номінально. Серед номінантів від України на «Оскар» фільми режисера Валентина Васяновича. Він вже двічі висувався на премію зі стрічками «Атлантида» та «Рівень чорного».
Перший раз, коли я взагалі нічого про Оскар не знав, не розумів, як це працює. Звісно, чим ти менше о, маєш інформації, тим у тебе більше надій. Це так завжди буває. А другий раз була е, така, е, скажімо так, надія підтверджена, е, е, скажімо, тобто більше сподівань було.
Остання робота Васяновича, фільм «Відблиск», також має схвальні відгуки кінокритиків. А його прем'єра відбулася в основному конкурсі найстарішого світового кінофестивалю – Венеційського. А наступного року Васянович планує висувати його на розгляд Українського оскарівського комітету. Історія українського кіно на «Оскарі», як бачимо, досить буремна. Наш кінематограф пройшов великий шлях до самоосмислення і самоствердження. Каннські, берлінські та венеційські кінофестивалі, американський Санденс, схвальні відгуки зарубіжних кінокритиків. То, можливо, наступною сходинкою стане «Оскар»?